Уявіть собі таку історію. Козак із сімнадцятого століття якимось дивним магічним чином опинився у сучасному Києві.
Що тут трапилося? Золоті ворота є, а де коні, де шинок?
Вам на якому молоці? Банановому чи звичайному?
Ого, скільки напоїв. А де тут просто вода з житом? З яких пір це почали банани доїться? Що це за диво? Гроші в залізній дощечці. Лихо, мене в неї затягло. Відьомське дзеркало. Залізні чортівні коні. Хто їх везе?
What do you think about modern technology?
Якщо ця паличка справді передає голос, дайте дві. Одну гукати коня, іншу жінку з варениками. А як воно працює? Там сидить писар і швидко малює мене. А в цю штучку точно все влазить? Я коня, курінь та ще й порохівницю. Якщо зніме, як я борщ варю, беру.
Вітаю, браття і сестри! Це мій перший влог «Витівка». Сьогодні покажу вам, як наточити шаблю і зварити борщ, не втрачаючи гідності. Не забудьте поставити отой пальця догори.